Усім привіт, танкісти! З вами Skifler, і сьогодні черговий випуск новин в грі World of Tanks, присвячений він новинам вересня. Відповідно, сам місяць принесе за собою найбільше оновлення року з підзаголовком один двадцять шість, яке в свою чергу наповнено просто величезною купою подій, а саме новою гілкою чеських танків з автогарматами, екіпажем два точка нуль, новим натиском, новим сезоном Battle Pass, новими коробками та також дуже багатьом чим іншим. Тому з усім цим будемо розбиратися зараз. Наливайте собі чайку, робіть щось смачненьке, а я буду починати. Отже, в першу чергу ми говоримо про те, що оновлення один двадцять шість виходить на основні сервера четвертого вересня. І найголовніше нововведення цього, цього оновлення – це нова гілочка чеських легких танків з подвійними автогарматами. Сама гілка буде починатися з сьомого левела, перехід буде відбуватися з шостого левела з середнього танку Чехії Шкоди Т двадцять п'ять. Ну і відповідно чотири нових машини. Сьомий левел – це Шкода Т сімнадцять, як ви бачите, там одна гармата. І сама механіка починається в нас традиційно з восьмого левела. Танк vz шістдесят чотири blesk, дев'ятий левел – це L T P шістдесят сім selma і десятий левел vz сімдесят один tesak. Я всю цю гілку відтестував вже на тестовому сервері. Кому цікаво, посилання на стрім з теста буде в описі під цим відосиком. Ну і, відповідно, загально по враженням, що можу сказати. Сама гілка являє собою класичних таких хедхантерів, легкоброньованих танків. Це просто машини по знищенню всяких леопардів, бабах, грілів, вікерсів і так далі, тому подібне. Ви зараз на екрані бачите перед собою, як е, ці танки з цим справляються. Е, але при цьому всьому, хоч на перший погляд виглядає це дуже і дуже імбово, але треба зазначити наступне. Це легкий танк. Всі ця, вся ця гілка – це легкі танки. І легкі танки в нас славляться чим? Те, що вони мають грати на середній або навіть на дальній дистанції, для того, щоб не бути... Е, обнаруженими, да, після е, пострілу, і відповідно з цим е, в наших танків величезна проблема. Якщо ми говоримо про стрільбу навіть на середню дистанцію, особливо по броньованим цілям, то е, тут наносити якусь значну шкоду вас точно не вдасться. Е, тому майте просто це на увазі. Е, тому, підсумовуючи по тому, що я сказав, очевидно, що танки будуть е, максимально цікавими з точки зору геймплею, е, складними в реалізації, певним чином імбовими, особливо проти легкоброньованих цілей, але в цілому їх бойова, бойова ефективність буде, як на мене, нижча, ніж в Єбра, Мантікори та ха ве ка тридцять, не ха ве ка, аж Rheinmetall Panzerwagen, ну, ел те десятого рівня Німець, Німеччини, звісно, але при цьому всьому вони будуть точно цікавіші, ніж кожен з цих трьох легких танків, тому що, опять же таки, будуть дарувати вам е, приємні емоції, коли ви, наприклад, званшотите бабаху з барабану фугасів, це точно е, непередаваєме ощущення від легкого танку. Тому е, для кого ця гілка і кому її варто качати в першу чергу, очевидно, тим е, олдам нашої гри, в яких вже е, дуже багато чого вкачано, тому для вас це точно будуть нові враження і нові емоції від гри. Тому однозначно лайк за цю гілку, ну а ми переходимо далі.
Е, Друга новина, яку я хотів з вами поділитись, це е, старт продажу нових коробок. Вже традиційно в вересні місяці нас очікує продовження івенту Ваффентрагена, який в нас присвячений вигаданому вченому варгеймінгом е, Максу фон Крігену. Для тих, хто не пам'ятає, це оце електрична вафля, режим гончих і, відповідно, нові тематичні коробочки цього режиму. На цей раз вони будуть представлені і наповнені такими танками, як Об'єкт двісті сімдесят чотири А, К два, С С п'ятдесят два Ліс, Йох восьмого левела, Т п'ятдесят чотири Heavy дев'ятого левела, С Т Р В вісімдесят один, Ш П Т К Т В П сто, Шкода Т п'ятдесят шість в унікальному три Д стилі. Це, по суті, клон, як по аналогії з Мієлем, Марсом, ну, ви, думаю, мене зрозуміли. Також в цих коробках буде вафля десятого левела в оренду на десять боїв, а також два, два нових танки Е сімдесят сім та L K P Z сімдесят K, це легкий танк Німеччини восьмого левела. Відповідно, самі коробки в нас будуть доступні для покупки орієнтовно в другій половині вересня. Конкретна дата поки що невідома, але це приблизно в районі дев'ятнадцятого вересня. Значить, по всім танкам, звісно, Т Т Х розбирати їх не будемо. Єдине, що зупинюся трошечки на двох нових машинах, а саме Е сімдесят сім та L K P Z сімдесят K. Відповідно, Е сімдесят сім – це новий прем-танк дев'ятого левела Німеччини. По суті, це старший брат Е сімдесят п'ять Т з усіма витікаючими. З особливостей цього танку треба зазначити те, що в нього дуже непогана динаміка навіть без турбіни, там приблизно п'ятнадцять з половиною кінських сил на тонну. В нього посредственне бронювання, в цілому, як і в Е сімдесят п'ять Т С, тобто В Л Д цього танку на дев'ятому левелі має товщину від двохсот сорока до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Також він може похизуватися нестандартним альфа-страйком в чотириста шістдесят одиниць, хорошими КВНами в мінус вісім. Вроді би непогано по броньову, ну, по броні башню, але в цілому всьому в цій башні є доволі великий і без броні лючочок, який також буде пробиватись. Ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли, старший брат Е сімдесят п'ять Т С, е, непоганий танк, але назвати його, його якимось, знаєте, там, кілер-фічою, за, за рахунок якого треба купляти ці коробки, то точно е, в мене е, ну, язик не підіймається це сказати. Е, далі, другий моментик – це L K P Z сімдесят K, танк з екстравагантним зовнішнім виглядом, який ви бачите перед собою на екрані, концептоподібний танк з дуже маленьким силуетом, по якому буде дуже важко попасти, і в першу чергу ця ЛТшка позиціонується як ЛТ Дамагер. В неї є гідропневматична підвіска, відповідно, чудові кути вертикальний нахил гармати. Також гармата може похизуватися хорошим бронепробиттям на всіх типах снарядів, особливо тут хотів би виділити кумулятив з бронепробиттям двісті шістдесят міліметрів, а також фугас на сто п'ять міліметрів.
Е, в усьому іншому це, по суті, такий, знаєте, ха ве ка тридцять дві тисячі двадцять четвертого року випуску, тобто не булочка, а маленький танк, по якому важко попасти, який може наносити е, доволі немаленьку шкоду, тому, в принципі, як на мене, має місце танк бути в рандомі, але, опять же таки, він буде складним в реалізації для дев'яноста п'яти відсотків гравців, і, очевидно, до єбра і ел сі дев'яносто йому буде е, далеченько. Е, ну і, відповідно, по підсумовуючи по коробкам, очевидно, що кілер фічу цих коробок стане Шкода Т п'ятдесят шість в унікальному три ді стилі. Е, і мій е, висновок для тих, хто вагається, чи купляти ці коробки чи ні, е, я скажу наступне. Значить, дивіться, якщо ви, е, у вас є гроші, ви <clears throat> любите цю гру і розсматриваєте як хобі, да, і любите покрутити казино в грі World of Tanks, то я вас, очевидно, не зупиню, купляйте. Але для тих, хто вагається і думає, чи треба, чи не треба, я вважаю, що не треба. Як мінімум, <laughs> притримайте гроші для новорічних коробок, вони точно будуть для вас більш профітними, тому що в цих коробках, по суті, є тільки один прям імбо-прем, шанс якого отримати буде всього лише два відсотки, ну, мається на увазі шкода, да? Два нових танки, вони, в принципі, нормальні, хороші, але віддавати за них всі гроші світу я би точно вам не рекомендував, тому просто майте це на увазі, коли будете їх купляти. Переходимо далі. Відповідно, наша наступна новина – це те, що в майбутньому оновленні нас очікує оновлення спорядження, а саме маленькі ремкомплекти та маленькі аптечки отримують таку ж саму здатність вилікувати, виліковувати або чинити внутрішні модулі, як, так само, як це зараз працює з великими ремками або великими аптечками. Тобто, якщо у вас, наприклад, крітовано один або більше внутрішніх модулів танку, то, відповідно, маленька ремка з виходом нового патчу справиться з цим і полікує або справиться з поломками одного або багатьох модулів танку. І це, очевидно, плюсове оновлення, це дуже friendly для гравців. При цьому всьому, звісно, великі ремки та великі аптечки збережуть свої класові бонуси, які вони мають в цьому патчі, але при цьому всьому тепер при їх використанні в бою їхня перезарядка буде не дев'яносто секунд, а шістдесят, що, в принципі, також доволі прикольно, доволі профітно і збереже актуальність цих штучок. Далі, також в цьому місяці нас очікує нова акція до бою, яка в нас стартувати буде п'ятого вересня. Цього місяця вона буде представлена двома танками, а саме K дев'яносто один та bat.-châtillon двадцять п'ять t. Спойлер, обидва ці танки треба качати, але про це ми поговоримо трошечки пізніше. Відповідно, наша наступна новина – це новий сезон Battle Pass, який також буде стартувати з виходом оновлення один двадцять шість, а саме з четвертого вересня. Це вже п'ятнадцятий сезон Battle Pass в нашій грі і останній в цьому році. Він також буде тематичним, присвячений е- івенту Ваффентрагера. Відповідно, ми можемо очікувати з вами на так звані електричні три ді стилі на наступні машини. А саме K дев'яносто один, CONCEPT п'ять та Пазік сім. Е, Відповідно, в якому По порядку я рекомендую отримувати три ді стилі для цих танків. В першу чергу отримуємо три ді стиль для K дев'яносто один, далі Пазік сім і останнім це CONCEPT п'ять. Не знаю, на що вони завезли сюди CONCEPT п'ять, це абсолютно не актуальна, не цікава машина, яка являє собою найгірший середній танк на десятому рівні. Але, ну, маємо те, що маємо. По крайній мірі, дві з трьох машин доволі е, такі цікаві. Ну і продовжуючи тему K дев'яносто один, хочу перейти до наступної новини, а саме ребалансу техніки в патчі один двадцять шість. Тут в нас комплексна зміна для трьох танків десятого левела, а також для чотирьох прям-танків восьмого левела. Відповідно, говоримо з вами про десятки спочатку. Тут зазнали змін три машини: K дев'яносто один, M сорок вісім PATTON та bat.-châtillon двадцять п'ять t. Ви зараз будете бачити на екрані перед собою, що саме змінили ці танки, а я ж з вами поділюсь загальними враженнями, тому що я вже всі ці танки відкатав на тестовому сервері і скажу, що вони з себе представляють на даному етапі. Значить, в першу чергу, M сорок вісім PATTON. Його актуальність, на жаль, не зросла з апом. Там, в принципі, видно і по цифрам, що ап досить таки мінорний, але тим не менше, танк, звісно, став трошечки краще гратися, але на його кількість в рандомі і актуальність це абсолютно ніяк не повпливає, та й ба більше на бойову ефективність. Тобто, знову ж таки, це буде такий, знаєте, нішовий танк для люби-, для любителей е, американської техніки. В усьому іншому е, машинка, на жаль, по-прежньому залишається е, ну, таким посереднім середнім танком десятого левела, який не обов'язковий для прокачки. А от далі цікавіше. Е, два танки, які дуже сильно апнули в цьому патчі, це bat.-châtillon двадцять п'ять t та K дев'яносто один. Е, значить, Бачат. Е, тепер цей танк, як на мене, точно займе е, перше місце серед усіх прокачуємих середніх танків десятого левела, які мають барабан, тобто він випередить зі своєю бойовою ефективністю Progetto шістдесят п'ять е, та Т В П шочку. Е, Бачато вирішила його основну проблему, це комфорт стрільби. Тепер барабан е, і його гармата в цілому актуальна, такою, як вона мала бути в дві тисячі двадцять четвертому році. Барабан видавати не, ну, дуже комфортно, при цьому всьому не забувайте, що це барабан на цілих дві тисячі урона, і при цьому всьому у вас є всі ці е, інші плюшечки бачата, маленькі розміри, чудова мобільність е, е, і тепер комфортна гармата. Тому, в принципі, це такий, знаєте, буде бачатільйон Бураск на десятому рівні на стероїдах, тому однозначно, я думаю, що це must have, і бачати в точно побільше, особливо зважаючи на те, що він також доступний по акції бій, тому качайте, насолоджуйтесь, буде вам класна машинка в ангарі. Далі, K дев'яносто один. <clears throat> Цей танк також дуже сильно підтягнули. В першу чергу з нього зробили повноцінну СТ-шку, давши йому можливість повертати башню на всі триста шістдесят градусів. Ну і другий його ап – це ап ДПМу, і тепер цей танк має найкращий ДПМ серед усіх середніх танків на десятому рівні. З усіма приколами на тестовому сервері я розганяв його до чотирьох тисяч семисот одиниць, що просто якісь фантастичні цифри, але я хочу зазначити, що хоч цей танк також доступний по акції в бій, не біжіть його прям в першу чергу качати, тому що Е, треба подивитися на е, геймплей на цьому танку в якихось досвідчених гравців, стрімерів, можна в мене, можна в будь-якого іншого блогера, і зробити висновки. Чому? Тому що, незважаючи на те, що в цього танку буде чудова стабіль... чудовий Д П М, чудова стабілізація, там, е, отліч, башня крутиться на всі триста шістдесят, але е, він по-прежньому має дуже низький силует, в нього немає КВНів, в нього заднє розположення башні, і при цьому всьому він критується кожною тичкою. Е, і при цьому всьому Д П М через маленьку альфу реалізовувати най- найважче в нашій грі. Е, тому не спішіть його качати. Як на мене, танк буде супер імбою в руках е, суперстатистів, але по-прежньому дуже і дуже посередньою машиною в руках звичайного гравця. Тому десять разів подумайте, прежде чим витрачати на нього свої ресурси та час. Далі, е, переходимо до е, апу прем танків. А саме тут я хочу звернути вашу увагу на AMX тридцять, який зараз доступний по акції три один, його все ще можна обміняти на момент запису цього відео. А, відповідно, AMX тридцять, як на мене, точно не напрошувався в першу чергу на ап серед усіх премів, які є в нашій грі, але його підтягнули, підтягнули доволі суттєво. Значить, зменшили перезарядку на цілу секунду, тепер Д П М в нього буде на всіх приколах цілих дві тисячі сімсот, при цьому всьому це з альфою триста і бронепробиттям двісті тридцять. Також йому апнули стабілізацію від повороту башні на цілих сорок відсотків, ну і комплексно апнули швидкість повороту корпусу та башні, актуалізувавши його динаміку, що також є плюсом для цієї машини. Тому ще раз таки звертаю вашу увагу, зверніть на нього е, свою увагу і візьміть його в трейдин, якщо є у вас така можливість. Далі, теж французька, е, французький танк AMX сто п'ять C D A, по-моєму, це так називається ця машинка. Це преміумна ПТшка восьмого рівня. Її також доволі суттєво підтягнули. В першу чергу додали ХП, було тисяча, стало тисяча двісті, і комплексно підтягнули комфорт стрільби. А саме зменшили зведення на нуль цілих дві сотих секунди е, і відповідно стабілізацію апнули на двадцять п'ять відсотків, що також е, зробить цю машину більш актуальною. Ну і саме головне, їй зменшили перезарядку на цілих нуль цілих дев'ять десятих секунди, що в принципі зробить її Д П М більш актуальним. Третій ап – це п'ятдесят дев'ять PATTON, багатостраждальний середній танк восьмого рівня, якому на кінець дали двісті вісімдесят альфи і покращили, опять же, комфорт стрільби. В цілому це не зробить його актуальним і хорошим танком через просто відро на башні, яке не дає йому нормально розкриватися, але, по крайній мірі, здути з нього пил точно можна буде хоча б попробувати. Ну і останній, най- найменший ап цього патчу – це зміна Іса п'ять. ІС п'ять міг похизуватися тим, що в нього була ледве не найгірша гармата на своєму рівні. Е, йому її підтягнули, але підтягнули з такого стану, що вона все одно не стане актуальною. Тобто стабілізацію апнули на п'ятнадцять відсотків, зведення апнули на пів секунди. Да, це покращить комфорт гри на цьому танку, але, опять же таки, до е, навіть просто хороших танків восьмого рівня важких він дотягувати по своїм бойовій ефективності не буде. На жаль, маємо те, що маємо. Далі йдемо. <clears throat> Це новий сезон натиску. Е, також він буде стартувати четвертого вересня з дня виходу патчу. Цей сезон буде називатися сезон Лазурний Мантікори. З собою він принесе, крім оновлень, механік, з якими я вам рекомендую ознайомитись на сайті гри, якщо що, посилання на цю новину буде в описі. Е, і там нових мап. Саме головне, я тут виокремлю дві моменти. Це, в першу чергу, новий нагородний танк, а, а саме Т п'ятдесят сім Heavy, його повний клон в унікальному три ді стилі, який тепер називається STINGER. І спойлер, як на мене, це буде е, претендент на найвищу відмітку за всю історію гри. Е, мається на увазі планку на відмітку, да? Е, ну і також нове бонове обладнання, саме троф... е, не, не трофейна, бонова малошумка. Е, це дві вагомих причини пограти в натиск, на мій погляд. Е, і це, в принципі, дуже, і при... дуже прикольні штучки. Далі йдемо. Е, значить, остання новина, яку я хотів вам поділитись, це екіпаж два точка нуль. Вообще, насправді, це величезне оновлення, е, таке механік гри, якого давно не було. Екіпаж вже давно потребував там різних змін, але ВГ з тих чи інших причин, причин на це не йшло. Дуже сильно так обережно підходило до цього моменту, але на кінець, е, от в цьому патчі ми отримаємо нову систему навичок екіпажу. Переробили старі, зробили багато нових навичок. Ви зараз бачите всіх перед собою на екрані. Звісно, на кожній з них ми зупинятись не будемо, там розбирати і так далі. Дисклеймер скажу, що в десь восьмого-дев'ятого вересня на каналі вийде величезне відео е, по цьому екіпажу. Покажу на прикладі свого ангару, що і на що, на які танки ставити, які екіпажі готувати і так далі. Е, єдине, що це відео буде доступне лише для спонсорів. Чому воно буде доступне лише для спонсорів? Я напишу в першому закріпленому коментарі під цим відосиком, щоб у вас не було якихось обід на мене. Е, ну і також там спонсорство всього лише від сорока гривень на каналі, тому кому цікаво, якщо що, присоединяйтесь. Значить, що можу сказати по екіпажу? З цікавого, що треба виділити в цьому відео. Е, в першу чергу, у вас буде тридцять днів з моменту виходу патчу для того, щоб е, скидати будь-яку кількість разів перки на ваших танках. Тобто ви зайдете в ангар е, і переобучення екіпажу, тобто скидання всіх перків буде абсолютно безкоштовним протягом тридцяти днів будь-яку кількість разів. Тобто можете погратися і підібрати ті перки, які вам подобаються по ефективності під саме ваш геймплей, під саме конкретний танк. Другий момент – це те, що екіпаж буде тепер обмежений шістьма перками. Відповідно, для тих, хто грає в цю гру давно, так званих олдів, як я, наприклад, я граю з дві тисячі дванадцятого року, то якщо у вас були екіпажі більше шести перків, все це вам компенсується в вигляді навчальних матеріалів, навчальних брошур, і, в принципі, компенсація доволі щедра. Мені особисто насипали дуже багато цих брошур, і це прикольно. Також для тих членів екіпажу, які виконують подвійну роль, буде доступно ще три додаткових перка, тобто, по суті, ми маємо член екіпажу, який буде мати максимум там дев'ять перків в випадку подвійної ролі і шість перків в випадку однієї ролі. В принципі, зміни, як на мене, в принципі, приємні, якісні і потрібні для гри. Хочу почути вашу думку в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Е, і останнє, кстати, да, забувся <laughs> за останнє, це переробка мап та нові випадкові події. Е, переробка мап, значить, е, ребаланс затронув такі мапи, як Лінія Маннергейму, Устрична Затока, Застава, Студзянки, Ластвіль, Тундра, Монастир, Степі. Опять же, я все це протестував на тестовому сервері, посилання на стрім цей буде в описі, знову ж таки. Глобально можу сказати, що всі переділки максимально хороші, максимально якісні. Єдине, що мені не сподобалося, ребаланс лінії Маннергейму з усіх всіх мап. Е, ну і доступні будуть випадкові події на трьох мапах: Промзона, Малинівка та Карелія. Для цього вам треба зайти в налаштування гри і вимкнути налаштування е, карт з, з мастерської, якось воно там так називається, в коментарях нагадають, як це правильно пишеться. Ну, в общем, не забудьте це включити, е, чи карти для тестування, ну щось якось так вони називаються, і кайфуйте від нових випадкових подій. Е, на цьому в мене все, пацани. <laughs> Дуже велике відео, дуже багато новин. На кінець нашу гру повертається життя. І нагадаю про те, що якщо відео сподобалось, ви досиділи до кінця, то поставте лайк, підпишіться на канал. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну, та зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.